Вітання, Україна. Друзі, новини по фронту об'єктивно, скажімо такі, досить складнуваті. Я говорив в попередньому відео, що оцей безпрецедентний тиск на фронті, очевидно, є якийсь бекграунд, да, по часу, коли нам почнуть давати озброєння. І зараз дуже тяжко, то що кабами, фабами все розбирають. От у нас точки від Бердичів до Новомихайлівки везде, то постійно цей днем і ночі 4-5-1, 4-5-1 і більше там каби розбирають, ну, абсолютно все. Але там сили і підрозділи тримають лінію оборони в тяжких боях. Де там є якісь поступки, то потрібно розуміти, що там вже, ну, неможливо втримувати позиції, тому що села, посадки, вони просто знищуються. І це не тільки в нас на напрямку, і те Роботіно, і в тому Часовому Ярі таке саме. Тобто ситуація складновата, і нагальна проблема, яка потребує вирішення, це авіація F-16 і обов'язково снаряди і міни. Ну, це як мінімум. І я не розумію, чого за 2 роки у нас має бути стратегічне планування, да? Стратегічний мобілізаційний резерв, у нас закон про мобілізацію цей дебільний. Потрібно, мабуть, вже нарешті вийти і сказати комусь із керівників країни і дати відповідь чітку. Чому у нас за 2 роки немає F-16? Нам їх не дають, чи ми їх не можемо купити? Чому у нас немає снарядів? І хто за це буде відповідати? На Трипільську ТЕЦ, на оборону, да, виділили 10 мільярдів. Немає не 10 мільярдів і немає Трипільської ТЕЦ. Ну слухайте, скільки цей дурдом буде продовжуватися? Ми ж всі розуміємо, що розкрадання коштів в таких масштабах — це жах для війни. Ми збираємо на безпілотники, на все тут з протягнутою рукою. Блядь. Ну це не може продовжуватися до безкінечності. Хто за це буде відповідати? Закон про мобілізацію в одну сторону мобілізації. Де норма про демобілізацію? Виключили її, все нормально. Так що тут 10-20 років воювати? Яка стратегія війни, врешті-решт? Хто знає, що, ну, хто може сказати в країні, що для нас перемога? Ну, це прості об'єктивні речі, які кожен військовослужбовець, кожен громадянин України повинен почути. У нас є керівники держави. Так що давайте, соберіться з мислями, заявіть нас. Ну, прості питання, да? Коли будуть чи не будуть F-16, де наші міни і снаряди, і коли вони будуть, і хто за це буде відповідати? І коли нарешті в тюрмах будуть сидіти корупціонери з вищих посадових осіб? Ну, прості питання. Да, відео можна видаляти, блокувати, але це суті речей не поміняє. Ви ж, друзі, допомагайте, бо зараз дуже тяжко кожний своєму підрозділу. Всіх обняв, все буде Україна. Чекаємо на відповідь.